Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вибуховий ранок в БНР, причому вже далеко не перший. Потрощені будинки та автівки, є постраждалі та загиблі. Це наслідки їх кривавого руского міра. Тепер театр воєнних дій не тільки на території України, а й на території РФ. А тим часом гучну заяву зробили представники російського добровольчого корпусу. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 22 березня в Бєлгороді та Білгородському районі було не до кави. В регіоні оголосили ракетну небезпеку. А чому всі полякалися? Це ж просто СВО. Як повідомило Міноборони РФ, близько 7:30 над Білгородською областю засобами ПВО збито 8 снарядів РСЗВ «Вампір». Кадри квітучої бавовни на Росії заполонили мережу. Схожа ситуація була в Білгороді і напередодні. Зранку 21 березня місто традиційно потрапило під обстріл. Атака тривала близько півгодини, проте внаслідок неї в місті є багато руйнувань та п'ятеро поранених. На додачу у Білгороді зникло світло, без електрики 5 тисяч місцевих жителів. Світла нема, а Путін є. Ну, за що боролись, як то кажуть.
Всем доброе утро. Вот такого просыпаемся.
Своє слово сказали і добровольці Легіону Свобода Росії. Після нічної атаки росіян по Києву, що сталося напередодні, саме вони завдали удару по Білгороду. Про це під час прес-конференції в Укрінформі заявив оператор БПЛА, доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський.
Після сьогоднішньої нічної атаки по Києву підрозділи Легіону Свобода Росії також завдали удар БПЛА по Білгороду. Відповідно до сьогоднішньої ранкової інформації, 9 військових РФ, які знаходилися на воєнному об'єкті, по якому ми завдали удар, були знищені, і 5 осіб, членів деяких добровольчих формувань, також були знищені.
Загалом у результаті обмеженої визвольної операції на території Російської Федерації російські визвольні сили завдали втрат кремлівській армії у розмірі близько двох батальйонів.
Ми завдали суттєвої, насправді, шкоди ЗС РФ. За тією інформацією, яка у нас є, незворотні втрати ЗС РФ 651 військовий, санітарні втрати 908, взято в полон 37 військових ЗС РФ. Російські визвольні сили знищили 121 одиницю техніки противника, з ладу було виведено 50 одиниць.
Тепер театр воєнних дій не тільки на території України, а й на території РФ. Шкода, що поки що не на всій. За рахунок таких змін продовження лінії фронту вдалося послабити тиск військової машини Кремля на інші ділянки фронту, заявив командир РДК з позивним «Вайтрекс».
Цілі походу РДК – допомогти ЗСУ перемогти у цій війні, відстояти територіальну цілісність України, а після цього продовжити похід для звільнення РФ, підняти стяг РДК над Кремлем і повалити режим, який душить РФ десятиліттями.
Після останніх прильотів у Бєлгороді в мережі з'явилися коментарі місцевих жителів. Ви тільки послухайте, що вони говорять. Вони реально думають, що губернатор їм поможе. І ніхто навіть не заїкнувся, що все, що зараз коїться в Бєлгороді, це через їх диктаторську владу та них самих, через їх безхребетність та їх сліпу віру в руський мір.
Прилеты здесь были?
Мы были дома, мы живем на восьмом этаже, дети дома. Вот у нас вчера было, вот сегодня, пожалуйста.
Как вообще вели себя, когда услышали сирену?
А у нас уже все слажено, детей в ванную и сами в коридоре. Ну, было очень сильно впервые так. Поэтому, честно, вот, ну, у меня даже, я не знаю, как это прокомментировать. У нас во дворе нет ни воинской части, у нас во дворе, простите, нету ни ПВО, ничего нет. Куда они целятся, вообще не понятно. Мне кажется, это без разбора. Детей надо спасать, а каким образом, не все могут вывести, я не знаю, что делать, честно говоря, потому что у всех работа. Как мы будем выходить из этой ситуации, я не знаю.
Есть, который дает несколько секунд, он очень выручает, потому что остальное идет тревога с опозданием. Вот этот сигнал он дает 10 секунд буквально, когда можно уже укрыться. Вот. Ну, страшно было, ну что сказать. Вот в этой квартире в 43-м у нас повреждены окна. Здесь в 45-м целые окна. Ну вот с этой стороны. Вот газ повредило. Сейчас у нас индивидуальное отопление. Сейчас вот газа нет. Боимся, страшно, но держимся. Только лишь держимся и надеждой, что все это примут меры и все это закончится. Вот только надежда на это. Но страшно, конечно. За детей страшно. Больше всего, конечно, за детей.
Верим, верим, что все обойдется.
Підтримуєте кривавий руський мір? Будь ласка, отримуйте. Про наслідки атаки БПЛА 22 березня відзвітував губернатор Бєлгорода. За його даними, одна жінка загинула, ще кілька людей постраждали, є руйнування будинків та автомобілів.
Над Белгородом и Белгородским районом сработала наша система ПВО. В городе Белгороде в результате воздушной атаки со стороны ВСУ повреждено остекление в 31 квартире, 5 МКД, одном частном жилом домовладении и 4 учреждениях здравоохранения. Также пострадало 12 автомобилей, 4 из них полностью сгорели.
Додам, що останнім часом кількість обстрілів та ударів безпілотників по Білгородській області зросла. За даними МОЗ Білгородської області, з 12 по 18 березня внаслідок обстрілів загинули 11 осіб, понад 80 постраждали. Ось такі реалії руского міра, які так підтримують на болотах. А далі про карму, бо вона реально працює. Кажуть, на Білгородщині впав Мі-8. Знову. Інцидент стався неподалік кордону з Україною 22 березня. Як ви думаєте, куди летів цей вертоліт? Відповідь очевидна. Пропагандисти пишуть, що вертоліт здійснив жорстке приземлення неподалік від селища Ровеньки. На борту перебувало четверо осіб, вони отримали травми, а сам вертоліт зазнав механічних пошкоджень. І, звичайно, офіційна влада РФ не поспішає коментувати інцидент. А чого ви бажаєте Білгороду і всій Росії? Впевнена, що після нічної атаки вам є що сказати. Напишіть про це у коментарях під відео, тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше подробиць у наступних випусках новин. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.